На Дніпропетровщині представники влади, громадськості та депутатських фракцій обговорили проєкт обласного бюджету дві тисячі двадцять четвертого. Піднімали важливі питання, визначились із головними акцентами та обговорювали основні аспекти, які потрібно враховувати у бюджет на наступний рік. Охочі могли поставити запитання керівникам профільних департаментів обласної військової адміністрації.
Затвердження кошторису відбувається в умовах війни, тому й сам бюджет буде більш скерований в першу чергу на перемогу і розвиток об'єктів критичної інфраструктури, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Перше, хочу підкреслити, що в цьому році ми набагато більше закладаємо витрат на сили нашої оборони, завдяки яким ми зараз маємо змогу як мінімум перебувати тут і обговорювати і строїти плани на наше майбутнє. Друге, надаємо перевагу нашим об'єктам критичної інфраструктури. І третє, це надаємо перевагу нашим заходам охорони здоров'я та продовжувати ті плани, які ми брали з вами.
Кошти виділять й на комплексні регіональні програми в освіті, охороні здоров'я, культурі, соцзахисті. Загалом обласний бюджет Дніпропетровщини на дві тисячі двадцять четвертий рік з урахуванням держсубвенцій вісім і шість мільярдів гривень.
Ми тісно взаємодіємо з навчальними закладами, наш фонд. Дітки, батьки активно приймають участь в діяльності нашого фонду. І тому мене турбувало питання, як на наступному році будуть проходити освітні процеси, в якому форматі, в якому режимі, як вони будуть фінансуватися. Ну, голова дав переконливу відповідь, я, я поставив це питання. Приємно було чути, що збільшені видатки на наступний рік на Збройні Сили України в значній мірі.
Вперше при обговоренні бюджету були залучені громадські організації і Федерація організацій роботодавців Дніпропетровщини. Це європейська практика, вважає голова федерації Віктор Сергєєв.
Те, що ми сьогодні були тут запрошені і працювали разом з нашою владою, свідчить про те, що на Дніпропетровщині теж питання соціального діалогу стають актуальними і є розуміння того, що на шляху України до Європейського Союзу, який ми встали на той шлях і йдемо, це питання дуже важливе.
Витрати бюджетних коштів в області контролює робоча група «Прозорість та підзвітність». Вона слідкує за доцільністю тендерів та дотриманням норм під час їх проведення.